Професор Карпенко. Алло? Алло?
Нас уже звідси заберуть.
Алло?
Так, я слухаю.
Алло! Вітаю, я за завданням із секретним ящиком, який мала доставити група Гоуста.
Лисого сів би до вертольоту.
Дуже радий, що вам вдалося зістатись живими.
А нехай би й розжалували до біса.
Вибач, один із ваших побратимів той казав, що начебто гвинтокрил побратимів
Серед людей зате, а не тут, у зоні цій проклятій.
Ой, фу, капець, просто жопа. Ну я не знаю, ну капець, ну що це, ну як? Ну господи. Це настільки насрать було, що я просто в афігі, просто в конкретному афігі. Нафіга взагалі було втикати цю озвучку, вже просто текст всмалили, я б уже, ну, почитав би вже гравець. Не то, що я. Нафіга йому слухать оце? Ну для чого? Для чого взагалі це було записувати? Якщо там, я не знаю, матір дома, батьки дома, що не можна кричати, то нащо взагалі його записувати? Чи, ну, я не знаю. Для чого це робить? Боже, мене так уже бомбить от цих озвучок, що це просто жесть.